Отже, результат перший.
Мої вітання всім у новому влозі. І так вирішила знову розпочати свій vlog, адже давно його не робила, тому що все зайнято все якимись картинами, якимись своїми пошуками і таке іншим, але все-таки про дещо хочеться поговорити поза рамками якогось окремого відео, як, наприклад, про ось ці маленькі букетики, які вісять на гілках, які стали гірляндами. Думка така, знаєте, уже з'явилася, що ось потрібно було би вже нарешті зробити ту shadow box, тому що така можливість втрачається, ось ці такі маленькі букетики, як вже б вони чудово і прекрасно дивилися на фото натюрморті, а потім на натюрморті. Звісно, ще квіти будуть, звісно, їхнє буде ще більше різноманіття розвиватися і рости, але все-таки шкода оцього моменту, тому що ось, наприклад, зараз дощ досить такі великі дні, достатньо хмурні останнім часом, тож зробити гарний натюрморт просто з таких умов, тобто зробити фотоматеріал, це неможливо, тож так, досить таки жаль, дуже жаль. Вже зараз я буду працювати знову над цим міксом. Сподіваюсь, у мене результат буде, і ще на основі роботи із цим міксом я зможу вам розповісти досить таку цікаву історію, тому що кожна історія, кожна робота із картиною – це ще один крок до якогось самопізнання, розвитку і бачення. На мою думку, це вкрай важливо. Насправді важливо, тож буду закінчувати цей сеанс, який я зараз працюю, з яким. А також досить цікаво, дуже цікаво, тобто розвиток є щось. Буду далі працювати. Сподіваюсь, уже завтра наважуся і зроблю вже ту shadow box, тому що ще потрібен деякий час, щоб зрозуміти, як працювати із тим світлом і тінню, тому що це вкрай важливо, ти так її поставив і зразу в тебе не будуть виходити чудовий фотонатюрморт чи фотонатюрморти для наступної роботи. Ні, тобі потрібно ще навчитися, як з цим всім працювати. Тож це буде довгий шлях, ви будете бачити, і сподіваюся, це також у вас надихне на певну роботу, певне світобачення і таке інше. Тож буду працювати далі. Ну ось, я починаю лакувати, і, як ви бачите, я наливаю лак на середину картини і розношу його губкою. Я намагаюся це зробити суцільними великими мазками, щоб не було жодних пропусків і щоб шар був одноманітний. Можливо, тут потрібен інший синонім для визначення цієї роботи, але зараз я маю тільки такі. Отже, потім після цього потрібно подивитися на картину немов на зрізі світла, щоб побачити через блиск лаку, чи все було зайнято лаком, чи ні. Якщо все зайнято, можна переходити до наступної картини. Робота з цими картинами вже майже як місяць минула, особливо з підсніжниками навіть більше місяця. Як видно, фарба добре засохла, добре висохла, вона не береться на губку і проходить все комфортно. Коли є такі випадки, шар лаку якимсь чином через не дуже якісне ґрунтування заходить і заходить в картину, то так, деколи це виправляється додатковими шарами лакування, деколи ні. Але можна таки повторити, щоб картина була більш яскравіша.
Як бачите, тут у мене є чарівні примулочки. На жаль, я додумалась до ось цього букету вже набагато пізніше, коли вони розквітли. Це останні квіточки цього сезону. І про що я мову веду? Чому такий сум? Тому що у мене тут є ось цей натюрморт, тут, як ви бачите, о, сфокусувався з примулами. Це, до речі, один з вид примул, які ростуть на досить довгій ніжці, на досить довгому стеблі, вони ростуть такими китичками, тобто по декілька примулок разом, і можна з них навіть сформувати ось такі букети. Насправді, я про їх такі дізналася лише із квіткових журналів, де продають насіння для вирощування квітів у саду. І ось таких у мене нема. Насправді, таких довгих, з яких можна було сформувати ось такий натюрморт. Цей натюрморт я формувала із однієї картини, і з другого фотоматеріалу, тобто це ось цей мікс, саме тут, коли я проводила цей челендж, був створений із трьох фотоматеріалів, тобто глечик був з якогось фото, частина примулок було із якоїсь картини, якщо я десь знайду, я її вставлю, і вийшов такий чарівний натюрморт. І мене не полишає останнім часом бажання цей натюрморт реалізувати в кольорі. Тож, швидше за все, я це буду робити. Все-таки дуже хочеться. Саме ці примулки надихають на це. Дуже шкода, що вони вже перецвіли, мають досить таки непривабливий вигляд. І тож, спробую я знайти той матеріал, з якого я малювала ці примулки. До речі, вони досить такі чарівні, із білим, білі примулки з крапленнями якогось там блакитного і жовтого, якщо я правильно пам'ятаю. І треба буде над цим попрацювати, однозначно треба, дуже чарівно теж. І ось так виглядає на цьому етапі цей натюрморт. Побачимо, що з його буде далі.
Отже, результат перший. Неправильно я поставила свою коробку. Чому неправильно? Тому що потрібно віконце повернути до вікна, щоб все джерело світла було в одному напрямку. А то тут воно все-таки трошечки суперечить. Тож зараз я переверну все на місце, яке, по ідеї, має бути, і знову спробую. Так, я знаю, що весна настала, я знаю, але у мене тут вже дуже холодно. Коли отоплення вимикається, то це стає найбільш холодніша кімната в домі, тому що це глуха північ. Тож, що тут робиться? Як ви бачите, ось тут на екрані картини митців, хто малював примулки. Я вже говорила про цей натюрморт, що я хочу його намалювати, чому я хочу його намалювати. І ось я шукаю саме ті примулки. І в чому ж тут ідея? У мене в саду десь цвіте три види примулок, але я маю сказати, що в жодній із них не проводиться такого вигляду, я не бачила, як на цих картинах. Тобто, взагалі інакше тут ви будете їх бачити. Ті картини, про які я говорю, от саме тому от їх малювати, от я вже пробувала їх малювати такі, які вони в мене є в саду, проте вигляд на їх зовсім, не той. Це є певна така річ, що так художники дещо перебільшують, дещо додають, дещо змінюють зовнішність квітів, взагалі зовнішність змінюють. Я не пам'ятаю, яка це була історія, про якого митця, але було таке, що от Він малював якусь королеву, цей митець, іспанську чи яку, я не пам'ятаю, і він її не прикрашав, він намалював її таку, яка вона є. Виявилося дуже смішно, що от вона не дивилася на портрет, чи як зазвичай є митці, які не дозволяють дивитися на незакінчені роботи. І отут вона вже подивилася, побачила себе справжню і була дуже здивована і агресивна, мов, як ви посміли ось таку намалювати мене, яка я є. Так, є такі випадки. Тож, і тут питання, які я хочу намалювати примулки, ті, які ось є в натурі, в природі, в реалізмі, в реальності, чи ті, які є на полотнах. Ті, які є на полотнах, насправді. Чому? Тому що це цікава задача, це цікаве завдання, і чи вийде в мене, чи ні. Проте я маю вам зазначити, що я дещо все-таки зміню основний вигляд того митця, з якого я буду брати ідею таких примул, їх перемальовувати. Я зміню фон, я зміню вазу, залишу тільки примули, їхні відтінки приблизні і кольори. Тож, ось, нарешті я це все знайшла, тож можу починати цю роботу. Ось такий вийшов в мене, грубо кажучи, vlog. Сподіваюся, вам було цікаво. Зазвичай у мене між роботами насправді, звісно, час проходить досить дивно, дещо воно проходить в пошуках, в роздумах, тобто чогось суперактивного нема. Плюс до того я не працюю над якимись там скетчами, якимись там додатковими ескізами. Зараз я над цим не працюю, я працюю виключно над своїми картинами в певному розумінні, замальовками ось такими. Тож, ось такий був vlog, сподіваюсь, вам було цікаво, тож до зустрічі в наступному відео.